Чуєш голос, який реве у твоїй голові. Ти не впораєшся. Серце завмирає, руки стискаються в кулаки. Ти стоїш оточений тишею, але всередині буря. Це невпевненість, хижак, що гризе твою душу. Вона краде мрії, ламає крила, змушує ховатися від світу. Відчуваєш її холод, її шепіт. Ти слабкий, ти нікому не потрібен, але зупинись, подивися глибше. У тобі палає сила, вона дрімає, чекає пробудження. На ДушаFlow ми розтрощимо ці ланцюги. Ти не сам, разом ми кинемо виклик страху. Уяви себе на порозі, перед тобою двері, за ними невідомість. Ти хочеш відчинити, але ноги кам'яніють. А що, якщо я впаду? Питаєш ти. Це страх, знайомий кожному. Він приходить, коли мрієш про нову роботу, коли готуєшся до виступу, коли дивишся в очі тій, кого кохаєш. Але що, якщо цей страх не ворог? Що, якщо він ключ до твого злету? Сьогодні ми вирушимо в подорож крізь мудрість великих мислителів. К'єркегор навчить нас обіймати тривогу. Ролло Мей розпалить вогонь у серці. Юнг розкриє тінь, що ховається в тобі. Ніцше дасть сміливість стати собою. Кафка і Джойс покажуть шлях до свободи через слова. Три кроки чекають. Зрозуміти свою тривогу, подолати внутрішню темряву, знайти силу, злетіти. Ти готовий? Тоді тримай мене за руку. Давай розірвемо цю тінь разом. Уяви себе перед викликом. Ти хочеш змінити роботу, але боїшся. Що якщо ти не впораєшся? Що якщо тебе не приймуть? Твій розум малює картини провалу. Ти чуєш шепіт колег, бачиш, як бос хмуриться. Але К'єркегор шепоче: танцюй на цьому краї. Тривога – це не клітка, це двері. Відкрий їх. Відчуй, як вона пульсує в тобі. Це початок твого шляху. К'єркегор сам пройшов цю прірву. Його тремтіння стало його силою. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як твій страх оживає. Він кличе тебе вперед. Це твій танець. Не зупиняйся. Крокуй, дихай. Ти живий. Але як зробити цей крок? Як не дати тривозі задушити тебе? К'єркегор не дає простих відповідей. Він змушує тебе дивитися в себе.
Уяви, як ти сидиш із щоденником. Ти пишеш «Я боюся». Ти пишеш «Я не знаю, що буде». Кожне слово – удар по ланцюгах. Ти бачиш, як тривога перетворюється. Вона вже не монстр, вона твій провідник. К'єркегор знав це. Він жив у сумнівах, але кожен сумнів штовхав його до істини. Його життя – приклад того, як тривога може стати твоїм крилом. Ти можеш злетіти, ти можеш рухатися. Просто зроби перший крок. Відчуй ритм, відчуй себе. Ролло Мей каже: тривога – твоя сила. Його голос народився з болю. Уявімо його в 1940-х, після Другої світової війни. Він бачив руїни, чув крики, відчував втрати. Його руки тремтіли, коли він писав «Значення тривоги». Але він не зламався. Він бачив, як люди знаходять себе в хаосі. Мей сам боровся з невпевненістю. У молодості він пережив туберкульоз, провів роки в санаторії, де кожен день був боротьбою за життя. Його серце калатало від страху. Чи виживу я? Але в цьому страху він знайшов сенс. Він зрозумів, тривога – це полум'я, що спалює сумніви. Уяви себе перед важливим моментом. Ти готуєшся сказати коханій людині, що відчуваєш. Твоє горло стискається, думки плутаються, ти боїшся відмови. Ти уявляєш, як твої слова руйнують усе. Але Мей шепоче: розпали це полум'я. Тривога – це не твій ворог, це твій двигун. Відчуй, як вона гріє твоє серце. Вона кличе тебе діяти. Мей бачив, як солдати після війни поверталися до життя, як вони знаходили сенс у страху. Він писав: тривога – це знак, що ти живий. Ти можеш використати її, ти можеш рухатися вперед. Але як не згоріти в цьому вогні? Мей пропонує: слухай себе. Уяви, як ти стоїш перед дзеркалом, ти дивишся в свої очі, ти питаєш, чого я хочу? Твоя тривога відповідає: я хочу жити. Вона не душить, вона штовхає. Мей сам пройшов це. Його хвороба могла зламати його, але вона стала його силою. Він став психологом, який допомагав людям знайти себе. Його тремтіння стало його зброєю. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як твій страх горить. Він не знищує, він творить. Це твій вогонь, дихай ним, іди вперед, ти можеш сяяти.
Юнг шепоче: тінь кричить у тобі. Він знав це не з теорії. У 1913-му його життя розвалилося. Він посварився з Фрейдом, втратив друзів, залишився сам. Його душа ридала. Він пішов у ліс, записував сни, бачив монстрів у собі. У червоній книзі він описав ці видіння. Його руки тремтіли, коли він малював дивних істот, своїх страхів. Він боявся божевілля, але він не відступив. Він зрозумів: тінь – це не ворог, це частина тебе. Прийми її, і вона стане світлом. Уяви себе в момент слабкості. Ти хочеш створити щось нове – проект, картину, музику. Але голос шепоче: ти посередній. Ти уявляєш, як усі сміються над твоєю роботою. Твоє серце стискається. Ти хочеш кинути все. Але Юнг кличе: подивись у цю темряву. Він сам пройшов це. Його сни лякали його, але він не тікав. Він писав, малював, розмовляв із собою. Він знайшов у тіні силу. Ти можеш зробити те саме. Візьми аркуш, напиши: я боюся бути невдахою. Напиши: я боюся, що мене не люблять. Кожне слово удар. Твоя тінь тане. Ти відчуваєш, як світло пробивається. Юнг вчив: тінь – це не лише страхи, це твоя сила, яку ти ховаєш. Уяви, як ти згадуєш дитинство. Ти любив малювати, але тобі сказали: це несерйозно. Ти заховав пензлі, але Юнг шепоче: візьми їх знову. Твоя тінь – це твоя творчість, твоя пристрасть. Юнг сам знайшов це. Його червона книга стала шедевром, бо він не боявся своєї темряви. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як твоя тінь оживає. Вона не лякає, вона кличе. Це твій шлях до себе. Дихай, пиши, твори. Ти можеш сяяти. Уяви себе в клітці. Ти хочеш сказати «ні», але боїшся, що подумають інші. Ти уявляєш їхні погляди, їхній шепіт. Ти дивний, твоє горло стискається. Але Ніцше кричить: рви ці кайдани. Він сам пройшов це. Його сестра намагалася контролювати його, але він тікав у гори, писав, жив. Він був самотній, але вільний. Ти можеш зробити те саме.
Уяви, як ти скидаєш маски. Ти хочеш співати – співай. Хочеш танцювати – танцюй. Ніцше шепоче – ти унікальний. Його життя – приклад. Він не боявся бути собою, навіть коли світ відвертався. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як кайдани падають. Твоя душа співає, ти вільний. Але як знайти цю свободу? Ніцше вчив: слухай себе. Уяви, як ти сидиш у тиші. Ти питаєш, хто я? Ти згадуєш, що любиш. Ти згадуєш, як мріяв бути художником, але обрав стабільність. Ніцше шепоче: повернися до мрії. Він сам повернувся до себе, коли кинув професуру. Його слова стали криком свободи. Ти можеш зробити те саме. Візьми пензель, напиши вірш, скажіть ні тому, що душить. Це твій шлях, ти можеш бути собою, ти можеш сяяти. Маслоу говорить: рости до вершини. Він сам шукав це. У 1940-х він пережив депресію, втратив усе. Його руки тремтіли, коли він думав, чи зможу я? Але він знайшов себе у психології. Його піраміда не просто теорія, а життя. Він писав про людей, які долали страхи, щоб творити. У 1950-х він вивчав Ейнштейна, Рузвельта, людей, які досягли вершини. Він бачив, як вони падали, але вставали. Маслоу сам вставав. Його депресія стала його сходинкою. Він писав: самореалізація – це твій злет. Уяви себе на цій дорозі. Ти хочеш досягти мрії, але сумніви давлять. Ти хочеш відкрити бізнес, але боїшся. А якщо провал? Ти уявляєш, як усе руйнується. Але Маслоу шепоче: дій. Він бачив, як люди зростали, коли слухали себе. Уяви, як ти робиш перший крок. Ти пишеш план, вчишся, ти падаєш, але встаєш. Кожен крок ближче до зірок. Маслоу вчив: самореалізація – це не мета, це подорож. Ти можеш рости, ти можеш сяяти. Але як не зупинитися? Маслоу дає ключ. Слухай своє серце. Уяви, як ти згадуєш, що любиш. Ти любиш готувати. Створи свій ресторан. Ти любиш музику. Пиши пісні. Маслоу сам слухав себе, коли обрав психологію. Його депресія стала його силою. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як твоя мрія кличе. Вона чекає. Дихай, рухайся. Ти можеш злетіти. Кафка шепоче: пиши свою душу. Його життя – боротьба. У 1912 році він писав «Перевтілення», ночами ховаючись від батька.
Його батько кричав: "Ти невдаха!" Кафка тремтів, але писав. Його герой, Грегор Замза, прокинувся жуком, символ його невпевненості. Кафка виливав свої страхи в слова. Його руки тремтіли, але слова текли. Він боявся, що його не зрозуміють, але публікація стала його свободою. Його душа співає в кожному рядку. Уяви, як ти тримаєш ручку. Ти хочеш виразити себе, але боїшся, що подумають інші. Ти уявляєш, як твої слова критикують, але Кафка шепоче: "Пиши". Він сам пройшов це. Його страх став його шедевром. Уяви, як ти пишеш свій біль. "Я боюся бути невидимим", пишеш ти. Кожне слово як ніж, що ріже ланцюги. Твоя душа оживає. Кафка знав це. Його перевтілення стало його порятунком. Ти можеш зробити те саме. Пиши, говори, твори. Ти можеш бути вільним. Але як знайти слова? Кафка вчив: слухай себе. Уяви, як ти сидиш у тиші. Ти пишеш про свій страх, свою мрію, свою боротьбу. Кожне слово крок. Кафка сам робив це. Його батько принижував його, але він писав. Його слова стали його крилами. Ти можеш зробити те саме. Відчуй, як твоя душа співає. Ти можеш сяяти. Ти пройшов шлях. Тривога стала твоїм ритмом, тінь уроком, мрія крилами. На ДушаFlow ми розірвали ланцюги невпевненості. Ти не жертва, ти герой. Іди вперед, пиши свою історію, говори, сяй як ніколи, відчуй, як твоя душа співає. Ти можеш усе. Став лайк, якщо відчув силу. Підписуйся, щоб злетіти разом.